Прикольно, що коли ти знаєш всі процедури, і ти їх виконуєш, то далі питання лише пришвидшити, ти можеш позвонити, щось зробити. А дуже часто проблема в тому, що люди не знають процедур і приходять, от навіть мені інколи зараз дзвонять там якісь напівзнайомі, які кажуть: Євген, а ми там, типу, є такий магазинчик, там треба біля нього поставити якусь вивіску. Я кажу, і що? А можна якось там? Я кажу, я дзвоню там в департамент, кажу, а що? Вони кажуть: Євген, ну подай просто заявку. І ми, типу, погодимо, там не, це можна, типу, не треба, на що дзвонить. Я кажу, поняв. Кажу, там сказали, що не треба нічого. Він такий, а куди ти заявку подавав? А як це? Каже, я кажу, туди, він через місяць дзвонить, так що там? Я кажу, а ти подав заявку? Та я не вмію, куди ту заявку, там є це ЦНАП. Так само тут, що люди часто починають вирішувати питання, а якщо ти от прям з державними органами супер працювати, якщо ти чітко розумієш процедуру.